Як забезпечити цілорічне гаряче постачання з твердопаливним котлом? Вас вітає компанія «Зубр». Сьогодні проговоримо про те, як забезпечити цілорічне гаряче водопостачання за допомогою твердопаливних котлів і системи гарячого водопостачання. Розберемо реальні приклади та поради щодо підключення, експлуатації і налаштування системи. СистемаГВП – це комплекс обладнання, що забезпечує подачу гарячої води для побутових або комерційних потреб. Вона може включати бойлери непрямого нагріву, контури рециркуляції та інші компоненти. Чому правильна інтеграція системи гарячого водопостачання наскільки важлива? Заощаджувати паливо. Правильна схема підключення знижує теплові втрати. Підвищувати комфорт. Гаряча вода завжди доступна без затримок. Подовжувати термін служби обладнання. Оптимальні налаштування системи зменшують зношення. Без грамотного підключення можливі проблеми. Від перегріву бойлера до недостатнього нагріву води. Існують різні схеми для підключення твердопаливних котлів до системи ГВП. Ось три основні. Бойлер непрямого нагріву. Теплоносій котла проходить через теплообмінник. Нагріваючи воду, бойлер може підтримувати стабільну температуру навіть при інтенсивному споживанні води. Про цю систему підключення розповім у наступному відео. Підписуйся на канал, якщо цікаво. Контур рециркуляції. Постійна циркуляція води по трубах дозволяє уникнути очікування гарячої води, особливо актуальна для великих будинків. Третє. Комбінована система включає використання вбудованого електричного тена. Важливо правильно обрати об'єм бойлера. Наприклад, родина з чотирьох осіб підійде бойлер на сто п'ятдесят літрів. Для великих будинків або комерційних підприємств краще розглянути бойлери об'ємом від двохсот літрів. Як використовувати котел у літній період? У літній період, коли немає потреб в опаленні, твердопаливний котел можна використовувати для нагріву води. Поради для літнього режиму роботи котла. Переключіть систему на електричний тен для нагріву води. Вимкніть циркуляційний насос або переведіть його в мінімальний режим. Налаштуйте систему автоматичного підтримання температури води. Ці заходи дозволяють знизити витрати палива і підтримувати стабільне гаряче водопостачання. Правильне встановлення та регулярне обслуговування систем ГВП допоможуть уникнути багатьох проблем. Ось на що варто звернути увагу. Перше – встановлення зворотнього клапана. Це запобігає зворотньому потоку води. Друге – фільтрація води. Встановлюйте фільтри, щоб захистити бойлер від накипу. Третє – теплоізоляція. Утеплюйте бойлер та труби для мінімізації тепловтрат. Четверте – регулярне очищення. Проводьте обслуговування бойлера щонайменше раз на рік. Ці заходи допоможуть підтримати ефективність системи на високому рівні. Інтеграція твердопаливного котла із системою ГВП.
Це ідеальне рішення з- для забезпечення цілорічного гарячого водопостачання та економії палива. Якщо вам потрібен ефективний та надійний котел, звертайтесь до менеджерів компанії ЗУБР. Ми знаємо, як зробити вашу систему максимально ефективною. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. І діліться своїм досвідом у коментарях. До зустрічі в наступних відео.